Вітаю вас, діти! Відгадайте загадку, і тоді зрозуміємо, кого ми зараз побачимо. Крила має, а не птах. Він літає по квітках і співає жу-жу-жу, називають його жук. Правильно, діти. Погляньте, який жук. Він великий, коричневого кольору. У жука є голова, очі, вуса, груди, шість ніг, черевце, крила. Наш жук не може знайти своїх друзів. Допоможемо йому. Роздивіться малюнок і скажіть, які комахи заховались під листочками? Бджілка, коник, метелик, сонечко. Хто з комах може літати? Літати може бджілка, метелик, сонечко. Хто може стрибати? Стрибати може коник. Хто може повзати? Повзати може сонечко. Подивіться на картинку. Цей жук малий, а цей менший. А поряд найменший. Це коник великий, а цей більший, а поряд найбільший. У жука багато друзів. Хоче він їх полічити, та не може визначитись, хто один, а кого багато. Діти, а про яких комах можна сказати один, одна, одне, а про яких багато? Один коник, одна бджола, одне сонечко, багато метеликів. Діти, а бджілка яка? Весела, працьовита, смугаста. Коник який? Зелений, прудкий, швидкий. Сонечко яке? Червоне, плямисте, яскраве, миле. Метелики літають над квітами і хочуть пограти у схованки з жуком. Подумайте, як заховати метеликів на квітах так, щоб жук їх не знайшов?
Жовтого метелика посадимо на жовту квітку. Червоного метелика посадимо на червону квітку. Синього метелика посадимо на синю квітку. Білого метелика посадимо на білу квітку. От і заховались всі метелики. Діти, а вам сподобався жук та його друзі? А чи можна буде побачити жука взимку? Ні? А чому? Подумайте. До побачення!